На кузов найшвидше діє не сіль, а рідини, які ви самі можете пролити. Номер один по шкідливості – це гальмівна рідина. Одна крапля на фарбу, і лак може почати пузиритися, розм'якшуватись і відшаровуватись, особливо на старих автомобілях чи в місці ремонту. Далі йде електроліт з акумулятора. Це кислота, яка може залишити світлу пляму майже миттєво. Ще один тихий ворог – це побутова хімія з аміаком. Якщо витерти ними смолу чи інші плями, отримаєте матові ділянки, які потім не відполіруєш. І окрема категорія – це рідини для зняття лаку або агресивні розчинники. Вони розчиняють не бруд, а сам захисний шар. Навіть солодка газована вода може залишити тьмяну шорстку пляму, якщо висохне на фарбі. І на темних авто це видно одразу. Правило просте: якщо щось пролив на кузов, не розмазуй. Одразу змий великою кількістю води. А у вас бувало щось таке?